Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні субота, вихідний. Вже за першу годину дня я вийшла з лазеру. Дали мені з собою каву. Трошки запізнилася на 3 хвилинки. От, з цими таксі, з цими машинами, які голосно-голосно їздять. Отже, що в мене сьогодні по планам? Їду до мами з сестрою, сестра зробить мені педикюрчик. Вот, зараз зайду, куплю, напевно, нам круасанчики до кави. Вот, і буду їхати. Тому сьогодні небагато буду знімати. Зайшла, купила Настюші ось такі гелеві тіпси для манікюрчика і мені дали печивко з передбаченням. Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні понеділок. Ілля, що ти такий надутий? У нас сьогодні понеділок, 28 жовтня. Нас запросили родичі мої на день народження. І ми зараз заїдемо, заберемо посилочку з Temu. Це моя перша посилочка. І якщо я встигну, то я зроблю розпаковку, бо дуже дуже хочеться все і самі подивитися, і вам показати. Вот. Тому зараз ми їдемо на міст, а потім в гості. Вот. Я вже попрацювала і вже, можна сказати, вільно. Вот. Забрали ми посилочку, така вона якась крахатулечка чи ні? Покажи.
Угу, тоже так думаю.
Така невеличка, хоча товарів там, в принципі, нормально.
Предлагаю открыть.
Ага, да. Та ще дочекайся.
Кого?
Як приїдемо на місто.
Да не, я сейчас открою.
Та ну ні.
Да. Разобрать.
Приветики.
Всем привет! Я хочу вам похвастаться. Я вчора сделала кератин.
Похвастайся. Тепер Настя у нас кератинова дівчинка. Такі в неї дуже гарні ровні волоси. Вот. Тобі подобається?
Да, я дуже довольна результатом. Получилось так, як я і хотіла.
Клас. Все, а тепер ми будемо відкривати посилку з теми. З теми. З Temu!
Камера, мотор.
Короче, распаковываем посылочку. Такий гострий нож.
Це мій, кстати, ножик я купила в Аврорі. Покажи.
Так. Что мы здесь видим? Открываем. Перше, це чехольчик. Я заказала для мами. Я надеюсь, що він підійде. Ось, це подарунок моїй мамі. Вона десь ходить. Ось, з котиками. Далі.
Це Ілюшкиний чехол. Отакий. Прикольно, мягенький. Да. Дальше. Я заказала себе вот таку штучку. Коли я буду мыть волосся, я буду масажувати кожу голови. Ой, вона хороша, м'ягенька така, скажи.
Да.
Я бачила, що так краще буде вимиватись волосся. У мого оператора устали руки за минуту. <laughs> Ну, короче, должна быть классная штучка. Далее я заказала чехольчик. И аж два. Один тебе, а один мне. Классно, такий одинаковый.
Одинаковых?
Да, 15 Pro, це мій.
О!
Ось тут должно бути твій. Мені на 15 Pro ось такий.
Ти можеш вже достати там, ну, типа одну штучку таку поставити і все.
А тобі? Да, можу.
У мене вже руки болять.
Ось такі однакові чехольчики.
О, блестящий он.
Да.
Ну, он плотно.
Дальше. Мы заказали Илюшке Цурикалу на машину. Вот.
Я забыла, куда она. А вниз?
Да. Так. Вот это. Что, де ножик?
То фігурка моя, не трогай.
Так тут две коробки. Думаешь, это две твоих фигурки? Нифига. Вот это твоя фигурка. Я ее распечатаю?
Нет.
А як я покажу людям? Хорошо, потом ты распечатаешь свои фигурки.
Да, достань вже, говорю, то, що ти заказала.
Я щось подивлюсь. О, да, це я замовила. Це мені. Це, значить, органайзер для прикрас. Ось тут можна щось повісити, отут можна гвоздики, тут для всяких колечок. Ну, коротше, коштувала, мені здається, гривень 280, я не пам'ятаю. Ну, в принципі, я думаю, буде гірша якість. Нормас. Так, тут вже, звісно, багато всяких коробочок. Я замовила штатив. Вот. Рішила так от спробувати. Вдруг він буде нормальний, він був дуже недорогий, типу гривень 300. Значить, ось така штучка. Вау! Вау, дивіться. І ще воно розкладається. Ого, ого.
Тринога.
Ось так. І стає. І, коротше, можна зніматися, і ще
Він розкладається, він висовується.
він розкладається, він високий, да. В принципі, прикольно. Як це?
За це я казав дістати.
І що ти казав? І так я тобі що, дам ще зараз в руки чи що?
Навіщо він мені в руках? Поставити на штатив телефон і зніматися скільки хочеш.
Поставить? Ну, та вже ти мій штатив, поэтому не возмущайся. О, отак, клас, все. І останнє моє замовлення — це підвісочка в стилі
Це.
Це взагалі я замовив.
Вів'ян Вествуд.
Це я буду носити також.
Ну да, замовили для нас для двох. Вот. Кому сподобається, той буде носити. Ось така звичайна цепочка, і тут прикольно, дивіться, да? Блистить.
Ну, на камері не дуже.
На камері не дуже, ну, певне, через освітлення. А ну що? Клас! Дорога, у мене для тебе є подарок. Це тобі, чехольчик.
А я чувствовала, спасибо.
Подивись.
Вау, так я ж ты ж мои котики любимые, боже мой.
Вот. Класно сів, да, Настюша?
Да, прелесть.
Ось так, прикольно. На білий дуже гарно виглядає. В общем, прикольно. Він коштував десь до 100 гривень, може 120, а можливо я помиляюсь.
Тут, правда, нема таких бортов, які тут екран защищають, но.
Ні, звичайно, класний чехольчик. Далі в розпаковку сідає Ілюша, і вже він покаже, що він замовив собі.
Квіква.
Розпаковуй. Де твої?
Мені приїхав отакий, коротше, чохол, Karina вам вже його показала. Я вже там його відкрив.
Я сейчас пойду подивлюсь, там хороший кадр. Так, я отак. Да. Да, давай.
Я вже його відкривав. Але Karina кричить: "Стій, моїй публіці дуже цікаво. Публіка, дивіться, який чохол собі замовив". Він, ну, такий, типу, на ощупь не дуже. Тупо пластик.
Ну як звичайний. Ні, це не пластик, це типу як резина. Воно типу як резинове.
Не знаю, мені сподобався чисто як підстільок, там вийти вечором одягнути його, там, типу, ну, я вважаю, поклав отак, ну, він гарно виглядає, типу, отак.
Квадратне. Ну, типу, да, незвично.
Ну, да. Зараз буду з ним.
Я поки розпакую цю каву.
Далі я буду розпаковувати вам фігурки, тому що я, ну, почав збирати всяку таку фігню, типу, фігурки анімешні, я фанат аніме, і мені без різниці, хто там що буде казати. Цурікава. Цурікава, це з Японії пішла, взагалі вони були круглі і висіли, коротше, в потязі. І це просто такий тримач, типу, для руки. Його JDM всі, коротше, крали і вішали на машини, і якщо, типу, вона тяглась по полу, то есть це настільки була низька машина, і це вважалось, типу, супер класно, і всі діла. Да. І якось вона колись, да, її вкрали, її тупо розкрутили, зняли і закрутили обратно, щоб ви розуміли.
Колись у нас вже була така, але на іншій машині, і її вкрали. Да, тупо вкрали, тобто не вирвали, не нічого.
Именно оцю штучку. Коротше.
Вот. Сподіваюся, що не вкрадуть.
О, да. І також рекомендую, якщо ви вже замовляєте в Temu, рекомендую замовляти вам такі там фігурки, тому що в Україні вони коштують бешених бабок. Ну, тисячі дві, три можуть коштувати.
За одну фігурку.
За одну фігурку. Я купив. За скільки? 400 гривень? Чи 300?
400. Одна 300, друга 400, здається.
Купив фігурку. Ну, деякі, може, не зрозуміють. Да.
Що?
<laughs> Нагадую, я не хотів цього. Це ваш адмін цього каналу попросив, щоб я це все відкривав, і тому воно буде все довго.
Адмін каналу, ужас.
Вибачайте. Коротше, така шляпа до неї йде. Вона так.
Капелюх.
Капелюх. Ну, коротше, він типа.
А вона не кріпиться ніяк?
Ні, він не кріпиться. Він просто. А.
А, да. В руки.
Стой, в руку він якось іде, ні?
Навірно.
Блін, треба подивитися, тому що я не пам'ятаю.
Як на фотографії. А фотографія в мене на телефоні, тому просто поставлю на підставочку.
Да. Коротше, да. Давай ставимо. Така підставочка йде.
Як її звати, ти знаєш? Воно нікуди не береться в руку. Отак. Воно, не знаю, отак, навірно. Ілля в інтернеті.
Роксі. Її звати Роксі. Бля. Ну, поки без шляпи. Коротше, її прикол. Засуджую? Засуджую. Просто, ну, вони всі такі фігурки ці анімешні, коротше. Ну, на самом деле, дуже прикольно, типу, зроблено.
От така в нас буде дівчинка дома жить. Ну, насправді якісно, да.
Прям деталізовано.
Деталізовано і реально нема ніяких, типа, там.
Типу, за 300 гривень, ну там 400 нехай, типу, коли.
Да, тобто видно, що вона, ну, якісна, нормально.
Ну, така в Україні, я кажу вам, буде коштувати там, к бабки не ходи, гривень 800-900. Далі. Оце мені цікаво, тому що я вже не пам'ятаю, що я тут замовляв. Але вона щось дуже легка. І я замовив ще з Євангеліона, ще є таке аніме, але це поменше, це побільше усе.
Я вже теж не пам'ятаю, кого ти.
Коротше, Євангеліон є таке аніме. Прикольне, рекомендую вам подивитися, якщо бажаєте.
Якщо ви анімешник.
Персонажа не пам'ятаю, як звати. Не буду навіть зараз шукати.
Це теж дівчинка, да?
Да. Така також прикольна, деталізована така.
До кожної фігурки йде підставка, що дуже круто. Ти просто ставиш собі і любуєшся на поличці.
Не знаю, ну, щоб було видно, типу. Просто.
Давай і ми подивимося. Прикольно. Да? Ну, гарненька така собі дівчинка.
Типу, вони мені дві вийшли в 600 гривень.
От,
А я колись, коротше, був у Львові, і там, типу, є перехід підземний, і в цьому підземному переході там, типу, продають також манги, всякі оці статуетки. У мене там знайомий купив просто одну фігурку, ну, розміром десь оця, ні, мабуть, ось ця нехай буде. І він отдав за цю фігурку 1400 гривень. Це якщо я не помиляюсь. І я, типу, такий.
я думаю, вона по якості така сама, як і тут.
Да, воно все таке саме, але, ну, вона там збиралася, типу.
Вони ідентичні. Але дорожче.
А ця зразу йде цільною, типу, що вона, ну, нехай не збирається, але, типу, я поставлю, воно супер виглядає, мені дуже подобається.
Коротше, я замітила, що в мене деформований чехол. Отак от він якось доїхав, мені каса криво, і він трошки кривий. Я сподіваюся, коли я вдіну це на телефон, воно вирівняється і не буде цього видно.
Ну, да, трішки деформовано. Ну, да. Да, все буде добре.
От, але чехол за сотку нормально, да, все.
Все, всім дякую. До побачення.
Ставте лайки.
А ну, покажи свій лук. Дивіться, яка в мене красива сестричка. Така спідничка ось, як у мене. О, це ми купували, до речі, в Черкасах. Ось цей набірчик. Все, клас, їдемо. Да? Погнали.
А рюкзак?
Всім привітики, всім доброго дня. Сводочка новостей для вас, ввести вас в курс справи. Коротше, зараз я йду на манікюрчик нарешті. Я чекала цього півтори тижні. Я півтора тижні чекала свого запису. І нарешті я дочекалася, бо це вже просто страхіття і ужас, як вони відросли. Біжу на манікюрчик, чуть-чуть запізнююсь, буквально на пару хвилиночок. Тільки що перекусила круасанчиком з львівських круасанів з кавою. Вот. Попрацювала. І біжу оновлювати манікюрчик. Класний сьогодні, до речі, день. Сонячний, теплий, дуже приємний. От, подивіться, яке небо. Блеск.
За 300 пил.
Вже вечір. Ми
Пойдет.
Ты что, гонишь, блядь?
прийшли посидіти з другом в заклад, випити пива.
3 литра нахуй, братан.
Я вже зробила манікюрчик, але тут так темно, тому не видно.
Мы, сука, везде, мы литр бы взяли только за 200, везде нахуй, в любом заведении.
Пушка у нас сьогодні на розливі.
Очень вкусно пахнет.
Это первый только. Второй будет Тая разливать.
У нас отака от штучка-дрючка большая.
Я не умею наливать, братик, ты будешь наливать.
І замовили щось поїсти.
Будешь учиться.
Вот, покажу вам. Тут чомусь таке освітлення затемне. А, напевно, тому що у нас лампочки не включили. Ну ладно, показую вам страву хлопців, тому що їм принесли першими. Ось такий класний бургер і картошечка діпи. Вау! Сирочок прям стікає. Я думаю, буде смачно. Показую вам свій манікюрчик, який я зробила. Просто тоді не було можливості показати при гарному освітленні. О, така краса, така ніжнятинка. Клас. Дивіться, яка осінь. Боже, яка краса, все жовте таке. Прикольно. Дуже гарно.
До речі, сьогодні 31 жовтня, Хеллоуін, і в мене ось такий spooky scary світер з такими скелетами, які обіймаються. От, так що також в темі.